Споживання два з половиною ампери. Радіантний заряд по одному проводу, земля і вихід із другого біфа. Всім вітання. Вчора експериментував черговий, як то кажуть, день. І появився такий цікавий ефект. Там треба було вже розрядник і вже такий великий біф появився у нас в системі. І зараз цього великого біфа буде працювати вже як він додатковий для системи. Запуск досить таки специфічний. Зараз всі конденсатори повиключаємо. Вони у нас стоять на двигуні. Паралельно з двигуном на цій розеточці от заходять. І стоїть розрядник. Зараз подивимося, як сам іскровий розряд впливає на роботу двигуна і лампочок. Запустився розрядник, видно, працює, і лампочки. Свист розрядника не зовсім приємний. І тепер з допомогою конденсаторів вводимо резонанс. Споживання у нас, коли оберти наростають, сто двадцять п'ять ват. Працює тут лампа всередині, тут працює лампочка і там дві соточки працюють. Так, і коли розрядник працює нестабільно, йдуть такі поштовхи. Так, запускати систему як коли. Зараз подивимося. Бачите, лампочки ледь що світяться. І зараз попробую регулювати.
Вже обороти падають. При певному розряді от треба знайти оптимальну потужність. Якщо тут закоротить, повністю двигун, обороти падають. От, попадаємо в оптимальний режим. Двигун набирає максимальні оберти, працює іскровий розряд. Одна лампа, друга, третя, четверта, двигун. Споживання, як ви бачите, п'ять ампер. Це такі перші роботи із іскровим розрядом. І зараз подивимося, чи в нас є різниця потенціалів на другому біфі і між землею. Так, зараз запустився зразу сам, іскровий розряд працює. Так, якщо викрутка індикатор світиться на катушках, значить на цьому великому біфі також є потенціал, він є між землею, з нього можна вже заряджати конденсатори. Зараз я попробую поставити на вилку Авраменка і подивитися, наскільки зарядиться конденсатор.
Заряд невеликий, тому що працює від акумулятора. Але що саме важливо, що тут вже є радіантна складова. Тобто, якщо ми беремо по одному проводу з цієї катушки, от у нас один кінець голий, по одному проводу ми вже заряджаємо конденсатор. Це потрібно для роботи з землею. Вже є різниця потенціалів, є заряд конденсатора, так що можна рухатись і в цьому напрямку. Це хороші такі перспективи, тому що в розряді, коли працює розрядник і коли працює заземлення, саме там можна знайти хороші результати. Всім успіху і до нових зустрічей!